Я злая мама, я забираю телефони і покупаю ігри.
Коли родина вихователей 19 дітей з Мелітополя з нестандартними методами виховання,
Якщо не вистачить кровати, на підлозі будуть.
повертаючись за кордону, отримує новий дім у Запоріжжі,
Вот скажи, как туда залезть, интересно, там паутина.
веде сімейний блог «Мами та тата Білки» у TikTok з мільйонами переглядів,
А девочка одна так там фанатка Вани вообще сказала, я добьюсь Вани. А она с Новосибирска, что ли? Украинизируем детей России.
неодмінно стається щось цікаве.
К нам пришел подписчик, пожалуйста.
Вітаю! Дуже велика родина Малєєвих.
Вітаємо.
Доброго дня!
Добрий день! Велика родина і не менш великий будинок. Кажуть, не можуть до кінця порахувати поверхи. Проведіть, будь ласка, екскурсію, що тут у вас є?
Заходьте.
Проходьте, це вітальня.
Так, ми це все привезли з собою. Що нічого здесь не купували.
Кажете, це все ви привезли з собою, що нічого не докупляли. Це ж наскільки у вас був великий фургончик чи машина, як ви все переміщували?
Ой, це взагалі ціла історія велика. Ми домовилися з бусом. Просто перевезення. В нас 25 великих торб таких. Ось. І нас автобус не взяв, уїхав. А потім вже бус нанимав. Це було, звісно, ну, не дешево, але ми все привезли, все з собою. Ми одного разу вже уїхали з одною валізою. Тепер приїжджаємо з валізами.
Вже звикли переміщуватися з місця на місце.
Да, думаю, ми вже залишимося тут.
Так, родина Малєєвих подорожувала немало. Повномасштабне вторгнення зустріли вдома, у Мелітопольському районі селищі Нововасилівка. Через місяць життя в окупації без інтернету та під постійними обшуками вони наважились на виїзд за кордон, а тепер повернулись у Запоріжжя. Та-да!
Це кухня, це моя парафія, тому що я готую. Жінка займається уборкою і стіркою, а мені остається готувати.
Вам це хоч подобається, чи змушують?
Так, ні, не змушують.
Тато дуже смачно готує. А що в нас сьогодні на обід?
Супчик зварив. І хліб сам пеку.
Ви прибираєте, ви готуєте. Як вам вистачає на все це часу, чи у вас є побільше?
Не вистачає, я не можу зробити манікюр. От на манікюр не вистачає. Ну що, ну треба робити вже.
Жах.
Жах, я ж кажу жах. Треба вже було парикмахеру, там манікюр. Не вистачає часу.
Скільки ви заробляєте?
<laughs> Хай це буде тайна.
Ну, нам вистачає. Люди бачать, що дітям вистачає. Ні, в нас дитячий будинок сімейного типу. Так, не можна сказати, що ми там роботу, ну, працюємо. Ми працюємо мамою та татом.
Так. Це основна робота.
І дуже важка.
Так, 24/7.
Нема відпустки.
Так.
До речі, будинок сімейного типу Малєєвих існує вже майже 20 років. За цей час родина виховала 19 дітей. Нині під опікою Малєєвих п'ятеро.
Це гікою. Это у нас библиотека. У нас есть своя библиотека. Еще мы не все разобрали, там еще вся мелочь у нас валяется. А тут у нас игры. Игр очень много. Я злая мама, я забираю телефоны и покупаю игры. Все. Я, конечно... <laughs> Так.
Я дуже вдало до вас зайшла. За кордоном родина прожила понад 3 роки у Німеччині та Болгарії, але діти щодня просились додому. Попри небезпеку та вибухи, родина наполягла на поверненні саме до рідного Запорізького краю.
Звісно, незважаючи на війну, у нас завжди було одне бажання. Ми взагалі, от знаєте, війна, та й все одно. Ми хотіли додому. На день народження, на Новий рік завжди було одне бажання – повернутися на батьківщину. І ми дуже раді, що нам подарували цей будинок.
А розкажіть про процес, як обирали цей будинок і взагалі як дізналися, що буде саме цей?
Ну, це виділені кошти на купівлю будинку для сімейного дитячого будинку. Ось, і так як ми не жили тут, ми були за кордоном, обирала донька. Ми дивились фото та відеоматеріали, все подивилися, нам сподобалось. Будинків було дуже багато, ми обирали. Там щось не склалося, там теж щось не склалося, там у покупця, там у продавця, ну щось все не складалося. І оце десь по півріку ми обирали, а цей попався нам ідеальний. Він сам нас обрав, навірно. Так. Таке враження, що це ми з чоловіком будували. Ну, це треба так візуалізувати свої мрії.
Ну і під кінець наш залишок дом.
Let's go!
Поїхали. Тепер я буду все показувати пікмі паличкою. Поїхали. Тут в нас гардероб. Ще наш дружбан Петя. Він спостерігає за порядком в тій кімнаті. Це в нас кабінет. Тут займається взагалі онлайн-школою Іван, але тусимо ми тут усі разом. Ми тут ще відкриваємо адвент-календарі. Так. У нас їх дуже багато. Ще ми тут знімаємо відео.
Так, вам не почулось. Діти Малєєвих теж мають свої акаунти в соцмережах. Батьки вважають, що за медіа майбутнє, тому вчать дітей створювати контент. Традиційна розпаковка адвент-календарів збирає тисячі переглядів.
Стич, ты где?
І Стіч.
А відчуття сюрпризу присутнє? Присутнє? Так.
Я вже відкрив 4 штуки, і мені 4 рази одна і та ж цукерка випала.
Тому що сюрпризу присутнє?
Дуже.
Контент створюють щодня. Для цього в будинку є безліч реквізиту. І у шухлядах можна знайти різне.
І ось це моя комната. Вона, звісно, маленька, але я тут як Гаррі Поттер, в маленькій комнаті. Ось тут я колекціоную свої іграшки. Ось у мене ось дуже дивні дива, це мій улюблений серіал. Ось у мене маска з цього серіалу є.
Просто ми побачили в TikTok такі календарі, і ми так прям, я навіть не знаю.
Ось така природня краса. Підскажіть, у чому ваш секрет?
Нічого. Це маска.
Це маска? Я ніколи в житті не подумала. А ви цінуєте більше природню чи штучну красу?
Природні, це моя природня краса, вам просто здається, що це не так.
У мене не виходить, я не така акторка. Мама Білка, покажіть свій TikTok. Скільки у вас переглядів на останньому відео?
На останнем, ну это час назад я его выложила, 100 тысяч почти.
В закріпленому 4,7 мільйона.
Ну, это не самое большое. Самое большое у меня 10. Ну, это немного. 10 миллионов это немного. Есть и больше. Ну, вот 1,2 миллиона.
К нам пришел подписчик, пожалуйста.
Ребенок нас нашел. Говорит, я так боюсь, говорю, заходи.
Паю на Аню, на
На маму Белку?
Да.
А на меня?
Не помню, надо посмотреть.
А если бы был бы подписан, сейчас бы покушал.
У цьому відео ми прожили день з успішними блогерами та дбайливими батьками. Малєєви планують і далі розширювати родину та мріють про одне на всіх – закінчення війни. А повне відеоінтерв'ю про виїзд з окупації,
Так, они приходили, обыски были.
життя за кордоном,
Нас майже із-за цього і булили.
справжню причину створення TikTok-сторінки
Вот это мы в Германии.
та повернення в Україну дивіться найближчим часом на каналі РІА Південь.